На сьогоднішній день, я ось сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, це була сто сорок друга кровоздача. Перша кровоздача була, як я був студентом першого курсу Київського автомобільно-дорожнього інституту. Це перший курс, тоді я почав здавати, це був десь вісімдесят третій, четвертий роки. Ну, здавав я тоді, як значення не приділяв. Тоді було від навчального закладу така, як би сказати, не акція, не чи заходи всіх студентів, бажаючих. І ми тоді з тих пір це пішло в систему, я почав здавати кров постійно. Тоді ми здавали по двісті мілілітрів, тобто двісті грам, через місяць здається кров. Через місяць здавали кров. У вісімдесят дев'ятому році, як я пам'ятаю, я вже мав почесного донора. Тоді треба було здати двадцять п'ять кровоздач. А потім я здав, почав здавати, здавати, здавати і дійшов до кількості сто кровоздач. Тоді було подання, спочатку йде з місцевої лікарні подання на обласний центр переливання крові до заохочення, до урядової нагороди «Заслужений донор України». Звання дуже довго йшло, це нагорода урядова років три. Все не могли підписати. Ну, тоді була виконуюча міністра охорони здоров'я пані Сапрун. Вона вивчала, чи дійсно ця людина здала сто кровоздачі. Були всі необхідні документи, які підтверджували статус, що стільки людина здала крові. І першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, як я пам'ятаю, вийшов указ президента, де було присвоєно почесне звання «Заслужений донор України». Його вручали мені в обласній адміністрації на сесії обласної ради. У нас на той час я був по області, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, коли я отримав звання «Заслужений донор України», я був третій в області. На сьогоднішній день вже є людина четверта в області, яка має стільки кровоздач. Коли було вже мені сорок п'ять п'ятдесят років, і я вже побачив, що дуже багато людей, які потребують, було по засобам масової інформації, були реклами, що там дитинка потребує крові, щоб здали кров, дорослі люди, які попадали в Д Т П там, чи в інші травми получали. І я тоді зрозумів, що, як то кажуть, раз дав кров і три людини спас. Навіть був той період, як ми назвали ковід, я цього діла не відчував. Людина, яка здає постійно кров, організм оновлюється, ці відмерші клітини відмирають, поповняється нова кров. Ніколи не, не, це не, не було ну, таких потреб, що потребує лікування. І я бажаю, допустимо, молодому поколінню, що це дуже необхідно е, заходи, щоб люди здавалися в кров. Тут нічого не треба боятися, нормальний образ життя вести, і все буде нормально. У дві тисячі п'ятнадцятому році я був у четвертій хвилі мобілізований на схід України, проходив на той час службу, тоді було місто Артемовськ, на сьогоднішній день Бахмут.
І тоді, е, коли нас досьє, у кожного військового досьє, подивилися, що я є тоді почесним донором, ще тоді заслужений не був, це був п'ятнадцятий рік, і така група крові. Приходили, навіть привозили ранених, тоді знаходився шпиталь Національної гвардії України в самому місті Бахмуті. І я тоді людям дуже багато допомагав, і люди були вдячні, потім переписувалися, дзвонили, що, каже, став другим братом. Навіть було таке, що два часи ночі підіймали, везли в лікарню, пряме переливання крові було, щоб спасти людину, дитину, новороджену. Дуже хороша справа. Получаєш, як би сказати, від життя насолоду, знаєш, що ти марно життя не прожив. І ще я опікуюся сім'ями загиблим, дітьми загиблих воїнів наших, ну, займаюся волонтерством, їжджу на схід, вже п'ятнадцять разів їздив на схід, допомагаю нашим військовим, ремонтую машини. Дуже я багато, ну, знаходжуся, займаюся ще військово-патріотичним вихованням по школам там, і по навчальним закладам, по ліцеям, по, і проводжу бесіду. Будемо ще, як кажуть, ще найближчі п'ять років буду здавати. У мене тесть прожив дев'яносто п'ять років, дев'яносто шість років повних, і казав, я ще молодий. Старість наступає після ста років.